Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Нарешті ми придбали деталі до мого штативу, і я можу нормально знімати і брати всюди із собою камеру, тому що, звичайно, що коли штатив був несправний, мені було незручно знімати і дуже багато матеріалу я не встигла викласти і упустила момент для того, щоб все зафільмувати. На відео ви можете помітити участок, на якому раніше була малина. Сашко її всю викопав, тому що вона росла неправильно, що моя бабуся її посадила, і скопав цю землю. Ми вирішили її не культивувати, тому що не хотілося витрачати зайвий час, в кожного своя робота. Поки я саджала квасолю, Сашко косив траву у сусідів, так як в нас кози, то вони люб'язно погодилися віддати свою траву нам, тому дуже часто мене запитують, що ж робить чоловік, поки я працюю. Кожен займається своїм, ніхто без діла не сидить. Я, якщо чесно, дуже втомилася копати ці ямки для квасолі, але в минулому році я заморозила, якщо чесно, не дуже багато, тому що, власне, посадила трохи мало і нам не вистачило. Ми любимо квасолю додавати до борщу або ж тушити із м'ясом, теж дуже смачно виходить. Взагалі я планувала на цьому шматку посадити картоплю, але передумала, так як ми все ж вирішили посадити всю картоплю у мами Сашка, тому я відмінила цей план і вирішила цілу цю плантацію засадити квасолею. В нас погода незрозуміла, синоптик передає одне, а на ділі зовсім інше. От, наприклад, на сьогодні планувався цілий день дощ, проте йшов він від сили декілька хвилин, ну може півгодини максимум, і все завершилося знову одним і тим самим. Так як нам необхідне сіно, необхідно косити, то це дуже погано, тому що немає сонячних днів і в планах немає сонячної погоди. Ми вирішили залишити нашу новонароджену сніжинку, тому сіно нам конче необхідне. Ну і, власне, я вирішила ще також досадити чорнобривці, так як в мене багато насіння. Якщо чесно, ціла велика банка, я вирішила його назбирати осінню багато, тому що мені дуже сподобалося, як ці чорнобривці помаранчеві та жовті цвітуть. Дуже мені сподобався цвіт їхній, як вони пахнуть, і я собі осінню думала, що все засаджу цими чорнобривцями, але не так сталося, як гадалося. У мене їх є ще дуже багато, тому буду думати, куди це все розсаджувати.
Ми бачили на сусідському городі двох зайців великих. Кажуть, що вони живуть в тому саду. Ми вже і лиса бачили, і зайців. Ти їв зайця?
Їв.
І що, смачний?
Не дуже, бо погано приготовлений.
Саша скосив траву в сусідів. Дуже важко нести.
Да, мокра трава тяжка.
Та ти що, я не знаю, як ти підніс.
Я ще поставив, що я
Наші козочки пасуться.
висипаю.
Поки я готувала вечерю, помітила ось такий захід сонця, просто неймовірної краси. Я вже давно не бачила саме у таких кольорах небо, а можливо, я просто не помічала. Ну що ж, ми поснідали і я взялася до готування, так як необхідно було приготувати заздалегідь і Сашкові до роботи. Цей кулінарний влог, так би мовити, за декілька днів, тому що, як я вже говорила, я викладаю відео тепер раз в 3 дні. Хочу трішки виправитися, щоб як раніше було раз у 2 дні, тому що зараз немає часу і відеоматеріалу. Я запекла курячі ніжки і м'ясо свине домашнє в нас вже закінчилося. Останніми днями, так як в нас є козяче молоко, то ми смажимо дуже часто млинці. Роблю салатик із капусти та моркви і редиски. Під час приготування їжі я помітила, що в нас вимкнули воду, і ми взялися бігом вирішувати цю проблему. Поки в мене випікалося м'ясо, я бігом взялася досмажувати млинці, і ми сіли їсти.
Звичайно, що я не забуваю приділити час своєму малюку, який зараз дуже хоче уваги. Він, якщо чесно, ніколи не тікає від мене, коли я його цілую, навпаки, йому подобаються обійми. Після усіх ніжностей мені довелося приступити до миття посуду у тазику, як у старі добрі часи. Я бігом з усім впоралася і паралельно бігав мій Остап, допомагаючи мені і додаючи ще якусь додаткову роботу, тому що йому хотілося все взяти, все дослідити, всім бавитися, а залишати його самого у кімнаті я не хотіла, тому взяла із нами. Перед тим, як відпустити Сашка працювати на подвір'ї, я його змусила зробити мені фарш, тому що планувалися котлетки. Я вирішила нарізати бігом цибульку і додати зелень. З нею котлетки набагато смачніше виходять, нам так дуже подобається. Звичайно, ще спеції, яйце, часник.
Я витратила багато часу на приготування їжі з надією, що наступні декілька днів мене це не буде стосуватися. Благо, що під час приготування я помітила, що нам все ж таки, слава Богу, вімкнули воду і що ми не залишимося на вихідні без неї, як було узимку, тому що в нас реально була величезна проблема зимою. Мені останнім часом навіть не хочеться нікуди виходити, гуляти, хочеться бути вдома. Я не знаю, з чим це пов'язано. В мене настільки вже якісь погані думки в моїй голові, так як мали бути переговори нашого президента Трампа і президента країни-агресора, які не відбулися. Ми всі сподівалися, що все ж таки настане якесь перемир'я, що не буде цих прильотів, смертей. Проте не так сталося, як гадалося. Звичайно, що важко зберігати позитив, коли в твоїй країні такі новини і до того всього постійні якісь заворушення, постійні сварки між самими громадянами на ту чи іншу тему. Це дуже вибиває з колії і хочеться просто від всіх закритися і не думати ні про що, і навіть не впускати своє коло спілкування взагалі нікого. Але я думаю, що такі моменти є у кожного, в мене таке буває час від часу, благо, слава Богу, я все ж таки знаходжу сили завдяки Господу йти далі і не думати про негатив, тому що в мене є маленька дитина, чоловік, господарство. Якби я думала постійно про негатив, то в мене би не вистачило часу на моїх рідних та близьких. Поки я балакала, я вже встигла зробити котлетки та сирну запіканку, яка, до речі, виходить дуже смачною. В мене не було шоколаду, проте були дві цукерки, тому я вирішила натерти їх зверху. Дуже задоволена своєю новою духовкою, не хочу її перехвалити, проте вона досить швидко все випікає, навіть м'ясо, так як я вже затестувала, тому можу рекомендувати цю марку. Я на обід все встигла швидко приготувати, і котлети, м'ясо, також сирну запіканку і бісквіт із бананом та яблуком. Проте я не встигла його зафільмувати. Також мені необхідно було прибрати у вітальні та кухні, тому бігом замітаю усе.
Так, я вже все прибрала. Тут попідливала вазони, прибрала на підвіконня. Не знаю чому, але в мене постійно там якісь збираються мушки. Тут також все прибрано. На цей пуф застелила пледик, тому що, щоб він не замащувався. І тут, як завжди, Остапа іграшки. І все. Власне, зараз йду вже на двір. Хочу на дворі посадити квасолю. Дуже важко було відмивати духовку від курячих ніжок. Особливо всередині ось цей верх. Тут також все прибрано. Посуд помила. У нас вже воду ввімкнули, незважаючи на те, що зранку її не було, я мила посуд в тазику. Я вже порозставляла свої приправи і всипала в таку ємність куркуму. В мене є ще одна, я її помила і хочу всипати дріжджі, щоб постійно не брати. Приправи я також свої перебрала. Тут в мене чисто такі приправи для основних страв, тут для випічки. Я зварила ще горох. Необхідно його перетовкти в пюре для Остапа. До речі, я просила Сашу купити Фейрі, він купив якийсь такий засіб для миття. Я не мию ним посуд наш, а мию, коли необхідно якийсь дуже в жахливому стані деко або каструлі. Оцей засіб це взагалі, я навіть не знаю, як сказати правильно, тому що він нічого не робить, він не видаляє жир, його не вистачає надовго, він взагалі не піниться. Тому Фейрі набагато кращий в цьому плані. У нас на дворі дощ, але все одно невеликий, можна вийти щось робити. У мене сьогодні таке експрес-суботнє прибирання на швидку руку. І дійсно я задумалася, що було би прекрасно <laughs> вже на осінь, на зиму придбати сюди такий великий килим. Ну, будемо думати, тому що тут ще йде ось місце, якось його сюди вписати. Ну, також килим в темному кольорі обов'язково.